Під першим номером у чоловічій естафеті на старт вийде збірна Норвегії: Ветле Шостад Крістіансен, Стурла Легрейд, Тар'єй Бьо та Йоханнес Бьо. До складу збірної Франції увійшли Ерік Перо, Фаб'єн Клод, Емільєн Жаклен та Кантен Фійон-Майє. Виступати за збірну Німеччини будуть Юстус Штрелоу, Йоханнес Кюн, Бенедікт Доль та Роман Ріс. До складу шведської четвірки увійшли Пепе Фемлінг, Єспер Нелін, Мартін Понсілуома та Себастьян Самуельсон. Доволі незвичний склад Італії: Патрік Браунхофер, Томасо Джакомель, Даніель Капелларі та Давід Зінгерле. Збірна України стартує під восьмим номером. До складу естафетної четвірки увійшли Артем Прима, Дмитро Підручний, Богдан Цимбал та Антон Дудченко. У жіночій естафеті під першим номером вийде збірна Швеції: Лін Персон, Анна Магнусон, Ханна Еберг та Ельвіра Еберг. До складу збірної Норвегії увійшли Каролін Кнотен, Іда Лієн, Рагенхільд Фемстейневік та Інгрід Ландмарк Тандревольд. Збірна Франції: Лу Жанмонно, Анаїс Шевальє-Буше, Хлоя Шевальє та Жулія Сімон. До складу збірної Німеччини увійшли Анна Вайдель, Софія Шнайдер, Ванеса Войкт та Деніс Херман Вік. Збірна Італії: Самуела Комола, Ліза Віттоцці, Міхела Карара та несподіваний фінішер Ребека Паслер. Збірна України стартує під 13 номером: Дар'я Блашко, Анна Кривонос, Олена Білосюк та Ірина Петренко. На жаль, Юлія Джима здала позитивний тест на коронавірус.